ХРИСТОС воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. ХРИСТОС воскрес!
Наше слово «Пасха» походить від єврейського «Песах», що в перекладі означає перехід або визволення. Це свято юдеї встановили на згадку про звільнення з єгипетської неволі. Чую слово «Песах», коли чую слово «Пасха», у мене в вухах звучить слово «піски». Піски – це наша Пасха, піски – це наше звільнення від рабства. Тому та війна, яка триває зараз не тільки в Пісках, а по всіх тих теренах, де мужньо наш нарід відбиває ту ворожу навалу, це боротьба і за зовнішнє, і за внутрішнє наше звільнення. За нашу... Так багато нам треба зробити в нашому житті, і не тільки на фронті, а в нашому щоденному житті, щоб, отже, чи ми живі, чи мертві, ми Господні. І тоді, якщо ми це пам'ятаємо і у це віримо, то наше життя і все, що ми в нашому житті робимо, набуває зовсім іншого сенсу.
ХРИСТОС воскрес!
Воістину воскрес!
ХРИСТОС воскрес!
Воістину воскрес!
ХРИСТОС воскрес!
Воістину воскрес!